Від грипу AH1N1 померло подружжя у місті Сокиряни Чернівецької області. Чоловіка, дружину та їхню п'ятирічну доньку привезли до районної лікарні. Дівчинка нині одужує, а от шансів врятувати подружжя не було, кажуть медики.
Захворіла гостро 18 числа з підвищення температури, задуха, кашель. Клінічно грип в стані неотримання медичної допомоги, що може саме минеться, саме пройде. Просто знижували температуру і все. А час йшов, процес пішов, і тотальні двобічні пневмонії, і смерть молодих батьків.
Грип AH1N1 став причиною смерті 5 буковинців. За статистикою лікарів, лише за останній тиждень на грип та ГРВІ в області захворіли понад 3 тисячі людей. Нині під наглядом лікарів перебуває більше 300 дітей до 18 років та 800 дорослих, з яких 24 вагітні жінки. Медики кажуть про початок епідемії грипу.
Показники захворюваності перевищують епідемічний поріг в 2,1 рази, що свідчить про початок епідемії на території області. Створені всі необхідні умови в лікувально-профілактичних закладах. Для цього налагоджена робота реанімаційних відділень, відділень інтенсивної терапії, розгорнуті додаткові ліжка.
Попри велику кількість ускладнень, медики наполягають, грип AH1N1 виліковний, тому при перших симптомах, високій температурі чи кашлі радять одразу йти обстежуватись у лікаря. Чернівчани ж з приводу епідемії не панікують, деколи ставляться по-філософськи чи з гумором, здебільшого, кажуть, покладаються на власний імунітет.
Ні, нема паніки. Я не боюся.
Ну, чесно кажучи, я не дуже панікую, і ми, от бачите, ходимо без масок.
Ні, не панікую, чому? Просто якби заходи безпеки, щоб не захворіти. Імунітет поганий. Тому так.
Як себе захищаєте?
Да никак. Пьем чай витаминный, да просто пьем это вот чеснок, лук и все, ничего.
Нема у нас ні грипу, ні епідемії. У нас все добре. Слава Богу.
От ви не хвилюєтеся, так?
Ми не хвилюємося і ви не пускайте паніку. Це така тиск на людей, що грип, біда, тікайте, ховайтеся. Все окей.
Я дуже переживаю за грипп, но чем больше люди в себя вот здесь внушают про этот грипп, тем они больше болеют. Не надо внушать. Надо жить обычной жизнью. Заболел, сразу иди, есть поликлиника, есть, а то самолечением занимаются.
Майя Гуменна, Олег Сташкевич, Чернівці. Ми разом.